У Бєлгороді ранковий караул. Зранку у місті виє сирена і лунають постріли. Інформацію про обстріл і звуки вибухів повідомляли телеграм-канали, а згодом підтвердила і місцева влада. Зокрема, губернатор Бєлгорода В'ячеслав Гладков. Він прозвітував і про роботу російської П П О. За словами Гладкова, над Бєлгородом і Білгородським районом спрацювала система П П О, збито вісім повітряних цілей на підльоті до міста. За попередніми даними, внаслідок прильоту в легковий автомобіль загинув водій. Також на лінію швидкої допомоги надійшло звернення про двох постраждалих жінок та одного чоловіка.
Блин, блин, ох, блин, ё-моё. Ё-моё. Блин, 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 блин.
Передо мной только что машина взорвалась. На, на этом самом я. Градами опять обстреляли. Просто караул. Ладно, побежал я людям помогать.
Видишь, посекло прям осколками все. Прям в газель, блядь, прилетело.
Згодом стало відомо, що в обстріляній машині в Бєлгороді загинув російський військовий Голишкін Дмитро Олексійович. Зазначає, що окупанту було двадцять сім років. Крім цього, у Бєлгороді нібито є пошкодження у двох приватних домоволодіннях та на території одного з закладів охорони здоров'я. Там пробито покрівлю та пошкоджено п'ятий і шостий поверхи будівлі.